Що таке гейміфікація? Як знайти додаткову мотивацію для ваших команд? Які види гейміфікації ви можете використовувати в вашому процесі розробки і на що варто звертати увагу? Давайте розбиратися. Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про гейміфікацію. Сьогодні ми розберемо, які бувають механіки, як їх використовувати на практиці, на що звернути увагу. І так, почнемо з того, що таке гейміфікація і для чого вона потрібна. Гейміфікація по визначенню – це використання ігрових механік або ігрових практик в неігрових процесах. Якщо ми говоримо про розробку програмного забезпечення і про команди, котрі розробляють, це означає, що ми вводимо в нашу практику розробки якісь ігрові елементи. Причому дуже важливо ці ігрові елементи вводити таким чином, щоб це виглядало органічно. Тобто потрібно розуміти, що команда це буде сприймати, команді це буде цікаво, і воно дійсно буде приносити додатковий буст команді. Тобто потрібно відчувати, що в даному моменті це принесе користь. Це вже задача проєктного менеджера зробити процес гейміфікації е, органічним. І наступне питання – це е, для чого ж нам потрібно вводити ці елементи? Е, особисто мені дуже сподобалося, е, сподобався вираз, що гейміфікація – це приправа, котра додає смаку основній страві. Тобто, якщо ваші процеси вже налагоджені, то гейміфікація може додати додаткову мотивацію або додатковий фан в ваш процес розробки. Але виправити ситуацію, коли у вас все погано, не вийде. Тобто, давайте зупинимося на тому, що гейміфікація – це такий додатковий елемент мотивації і додатковий буст для команди, додатковий фан, коли основні процеси вже налагоджені.
Я вже декілька разів використовував словосполучення «ігрова механіка». Тепер давайте розбиратися, що ж це таке, і будемо розбирати конкретні ігрові механіки. По суті, ігрова механіка – це елемент гри, котрий ми вводимо в наш робочий процес. Тобто це якась вправа чи якесь змагання, про котре ми домовляємося з командами і починаємо нібито як грати в гру, при тому е- залишаючись в межах робочого процесу. А тепер давайте перейдемо до самих механік, поговоримо про те, які вони бувають і як їх використовувати. Насправді, кількість ігрових механік, вона дуже велика. Ми розглянемо сьогодні декілька з них, котрі я використовував на практиці, або я чув від своїх колег, що вони використовували їх в своїх командах і вони поділилися зі мною своїм досвідом. Перша ігрова механіка, котру ми розглянемо, це челенджі. Я неодноразово використовував її на своїй практиці, тому давайте розберемо детальніше, що це і як вона е, виглядає. Челендж – це домовленість з командою, що при умові е, досягнення певних результатів за певний час команда отримає якийсь бонус. Для реалізації зазвичай потрібно домовитися з ейч ар про те, що ми можемо запропонувати команді. Це може бути як якийсь тімбілдинг, похід в паб, так і додатковий вихідний, чи якісь цінні призи, якщо у нас є на то бюджет. Далі команда має закомітитися. Наприклад, один з елементів, котрий я використовував зі своїми командами, ми домовлялися, що якщо команда досягає цілей, всіх цілей за спринт протягом якогось періоду, наприклад, чотири спринта підряд, вона отримує можливість піти на тімбілдинг додатково і позачергово. Це добре спрацьовувало, і команди намагалися якнайкраще показати результати протягом декількох спринтів. Наступна ігрова механіка називається таблиця лідерів. Сенс е, цієї практики в тому, що співробітник бачить свій рейтинг серед інших співробітників компанії. Дуже важливий елемент тут в тому, щоб не демотивувати співробітника і не заставити його е, конкурувати з іншими з іншими членами команди. Тому дуже хорошою практикою є, коли ця таблиця лідерів, вона е, якби не персоналізована, і співробітник бачить своє прізвище, бачить своє місце, але не бачить інші елементи таблиці. Це приклад хорошого використання цієї практики. Е, і маю е, досить невдалий приклад використання цієї практики, коли в компанії був е, список старожилів, і кожен співробітник бачив на своєму прикладі, який він по списку старожилів в компанії. І так як в компанії була досить велика змінюваність кадрів, я через півтора роки побачив, що я стою в списку, здається, одинадцятим чи дванадцятим. І ця інформація була, чесно сказати, трохи зайвою для моєї мотивації для продовження роботи в компанії. Ще одна ігрова механіка називається квест. Як зрозуміло вже з її назви, співробітники отримують задачі в ігровій формі, і в той же час ці задачі вони допомагають розвиватися чи є частиною проекту. Приклад такого, такої задачі – це співробітники в одній компанії під час вивчення кодової бази могли наштовхнутися на коментар, з, в котрому було вказано: якщо ви прочитали цей шматок коду, підійдіть до такої-то людини і ви отримаєте приз. Наскільки я пам'ятаю, в якості призів там були якісь солодощі, шоколадки, але все одно це дуже подобалося співробітникам і додавало такого драйву в процес вивчення коду і зробило його більш фановим. Ну і останньою на сьогодні ігровою механікою ми розглянемо рівні. Насправді це дуже поширена практика в ай ті в нашій країні, це розділення інженерів на рівні Junior, Middle, Senior. Деякі компанії створюють свої рівні. Для того, щоб перейти на наступний рівень, співробітник має вивчити певні матеріали, пройти навчання, можливо, пройти співбесіду з якимось лідером напрямку, і після того він може претендувати, наприклад, на підвищення зарплатні.
І так, ігрові механіки – це спосіб зробити вашу команду більш продуктивною, більш натхненною. Але не варто забувати про те, що ігрові механіки – це додатковий інструмент. Як я вже казав на початку, ігрові механіки – це приправа, а не основна страва. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте вподобайку, напишіть в коментарях, які ігрові механіки використовуються в вашій компанії. Підписуйтесь на канал і побачимося в нових відео.